Всім привіт! Ми з України. І сьогодні відео присвячено операції, яка називається оваріогістеректомія, а простіше сказати, кастрація свинки. Суть операції заключається в тому, щоб зробити так, щоб тварина наша не приходила в охоту, тобто її кастрація. Це робиться для того, щоб тварина, яка або відстає в рості, або, можливо, ми її хочемо довший час потримати до великих розмірів, щоб, наприклад, сало було велике, почеревина, або, можливо, тварина просто погано росте, а вже вік їй прийшов, і вона е, просто часто кожні три неділі приходить в охоту. І два-три дні е, в стані охоти погано їсть і не набирає, а ще й втрачає вагу, ту, яка вже набрана. Так, суть операції полягає в тому, треба гарно зафіксувати тварину. Ми використали тут драбину. Потім обробити, постригти шерсть, обробити операційне поле, можна спирт, можна йод, можна другі дезінфікуючі речовини. Ну, також обробити руки, інструмент продезінфікувати. Е, можна вибрати, е, дивіться, ще така ремарка, що глядачі, не треба навчатися це робити самому, бо можна наробити ділов. Це просто для загального вашого збагачення, ну, так сказати, інформативного, щоб ви знали, що таке може бути, як воно виглядає. В принципі, операція не складна, її може зробити будь-який ветеринар. Так що ви просто повинні бути в курсі, як її робити. І наняти ветеринара, просто вже знаючи, що він має і як робити. Отже, коли обробили ми операційне поле, нащупуємо кістку. Отут маклак називається, це якби верхня частина тазової кістки. І вона збоку тут явно відчувається. От ми її прощупуємо на два пальця приблизно нижче опускаємося і розріз, розріз робимо на рівні другого соска, і, ну, який оце від задніх ніг іде. І робимо розріз п'ять-шість сантиметрів. Розріза... Ну, перед цим треба зробити ж місцеву анестезію. Я тут використав новокаїн.
І коли ми розрізали шкіру і підшкірну клітковину, тобто сало, я роблю пальцем, пробиваю черевні м'язи, щоб вони природньо, ну, по волокнам просто розійшлись. Не ріжу, бо вони потім треба їх зашивати, і воно довго так, ну, буде, е, ну, сама, самі м'язи будуть довго, довше зростатися. А коли ми їх природньо розшаровуємо, вони прям стають одразу, як ми тільки все зробили, вони одразу стають в то місце, в якому вони були, і там все злипається, і по первинному натягу за сім днів все гарно заживає. А на черевній стінці давлення немає від внутрішніх, внутрішніх органів, в даному випадку кишечника. І туди, в ту маленьку, ну, той маленький оперативний отвір, в який, в який ми залазимо пальцем, щоб достати е, роги матки, сюди і тут якби перев'язати і відрізати яєчники, то вони не залазять в кишечник і защемлення нема. І я навіть їх не зашиваю, ні м'язи, ні очеревину, тільки накладаю шви на, е, на саму шкіру і підшкірну клітковину. Отут на такий розріз три-чотири шва, більше не треба. Отут ми витягнули ріг матки, достали яєчник, зажимом його пережали, під зажимом до тіла свині накладаємо лігатуру прошивну, тобто пробиваємо голкою і зав'язуємо чітко. Потім по зажиму з наружі, звідси вже від зажима, як до нас, відрізаємо яєчник і все, відпускаємо, перетягуючи яї... ріг матки з одного рогу до другого, щоб знайти з другої сторони другий ріг, мат... ріг матки і на ньому ж яєчник, який ми також по такій же ж самій системі зажимаємо, перев'язуємо прошивною лігатурою і відрізаємо зверху по зажиму. Отаке, отака суть операції. Потім в рану обов'язково треба вводити або антибіотики, або порошкові, такі як біцилін, стрептоміцин, пеніцилін і тому подібні. Або можна вже готові, там пенбекс, або ті же ж, ну, антибіотики можна розвести в рідкий вид, або амоксицилін, просто в рану, щоб знищити там якусь патогенну мікрофлору, яка занеслась туди з пальцями або з інструментами. Також можна ще внутрішньом'язево дати її ще десь там півдози, щоб Ну, для страховочного, щоб не було ніяких запальних процесів. Там, де ми оце ж робимо оперативне втручання. Е, ще хотів би сказати, обов'язково е, от іменно антибіотики, щоб вони були розчинними. Ні в коїм случаї, щоб ми не всипали туди якихось присипок там, йодоформних, е, там цинкові присипки і тому подобне. Там є оце глина біла, як наповнювач для кількості, і вона не розчинна в, в організмі. Вона стане там або абсцесом, або просто запалення буде. І потім треба буде, щоб йому прорвати, чи треба прорізати, щоб воно все вийшло. Це дуже сильно. Я бачив такі випадки. Люди оце кастрацію цю робили свинці, і в оперативне е, отвір, оперативне поле засипали оцими присипками. І зашивали ж, понятно, е, ну, саму ж оперативне, оперативний отвір цей же ж. А воно там потім не, роз, ну, не розчиняється і утворюється запалення, абсцес, і все потім прориває, і страшне. І, коротше, цього не потрібно робити. Так, ще хто може спитає, на що це я його виставляю, цю операцію. Ну, є люди, які в них там, наприклад, е, ну, відношення до добавок і до всього остального, цих всяких преміксів, негативне відношення. Вони кормлять більш натуральними, як вони вважають, кормами. Простіше, свиня довше росте, бо воно не получає стільки білка, стільки треба. Доростає до певного, ну, віку і починає тварина приходити в охоту. Щоб цього не було, щоб свиня росла також стабільно і це ж не приходило в охоту, робимо цю операцію. Я вам скажу, колись ця операція була дуже популярна до двохтисячних, до, до дві тисячі десятих років, коли годівля не була такою вже, якби, як зараз, професійно вже, ну, відпрацьованою, у магазинах не було таких добавок, Б М В Д, преміксів, як зараз, не було таких якісних білків, шротів, макухів. І люди кормили більш традиційно. Тобто, що було на городі, свині гірше росли і таким чином приходили в охоту, не встигаючи вирости. І щоб хто не хотів лишати тварину на розведення, це ж не нравиться багато кому, що вона що три неділі гуляє. І оце робили таку кастрацію. Я коли пам'ятаю, в дві тисячі шостому році був на практиці, як технікум закінчував, то ми з цим ветеринаром їздили, робили по селам, у нього було вісім чи десять сіл, я вже не пам'ятаю.
В обслуговуванні ми робили ці загальнодержавні інфек... ну, інфекційні, інфекційно-профілактичні заходи. Там сибірки, бруцельози, туберкульози, лейкози. І доки пішли там день-два виводку зробили, на, назбирали, ну, от в своїх же цих же ж клієнтів, назбирали в селі спокійно десять і більше, і менше свинок, десь якимось другим днем приїхали і всіх за день переробили. От легко ми це робили, в любе село заїжджали, десятками їх кастрували. От таким самим чином. Це ще, як, считайте, який я молодий був. Ну тоді ще годівлі такої, як зараз, професійної не було. Свині росли дуже довго. По рокові держали, більше, менше, от десь так. Варили каші, там буряк. Ну, як зазвичай. Зараз є теж люди так кормять, але вже їх дуже мало. От таке. Так, вже, е, коротше, по, е, по, по показанням свині, коли можна робити. Її можна вже починаючи робити з сорока кілограмів. Чим менша свинка, тим менший отвір треба зробити, і легше його е, проходити черевну стінку пальцями, легше доставати і стрес менший у цей же ж буде свинки. Але можна робити і сто кілограмову, і, і більшу, і меншу. Тобто це вже ну, залежить від, ну, від того, як господарі наймуть спеціаліста і самому спеціалісту, як зручно робити. Да, чим більша буде свиня, тим буде тягше робити, бо стінка вже буде товща, пальців може не хватати, не хватати натяже, на, натягу самих рогів, щоб сюди вивести яєчник на, ну, назовні. Але можна це робити спокійно. Як правило, наймали ну, власники до льошок, які погано росли. Тобто вона вже гуляє, а ще маленька, така п'ятдесят-шістдесят кілограмів вже вона гуляє. Там кабанчик, наприклад, переганяє чуть ли не в два рази, а вона ще така маленька. Оце після кастрації вона вже не гуляє і більш краще росте. От так. Тут що, все просто, так як я казав. Антибіотики ввели в рану, внутрішньом'язево, накладаю шви, зашив, дез... ну, і обробив зовні якимось теж дезінфікуючим спреєм. Тут або дезі-спрей, або чимось спрей я використав. От так. Ще я знаю, багато хто любить, щоб сало було з свинки, а не з кабанчика. Бо кабанчик він більш такий якийсь прямокутний йде, а свинка вона більш кругліша. І на боках оце там і генеральське, підчеревина краще на свині. То щоб цього досягнути, треба, щоб свиня була велика, гарна.
От мало яка свиня раніше, раніше, зараз більш-менш все виходить. Раніше мало яка свиня е, так виростала гарно. Ну, то використовували таку кастрацію. Оці клієнти, яких ми ось кастрували, вони ще по старинки кормять. От дивіться, через десять днів, бачите, свині у здравості, без запалень, вон по боках видно, де були е, розрізи, ну, оперативний доступ. Свині здорові, їдять, оце я їм вже знімаю через десять днів шви. Отак все просто. Але самим не треба робити, треба викликати спеціаліста. І він вам все зробить, якщо в когось є потреба і в когось є бажання. Ну, зараз ця операція вже не актуальна. Із-за того, що вже йде професійна годівля, білки доступні, які хочете за, ну, за, за ваші гроші, премікси. І свині реалізують свій генетичний потенціал на відмінно. І доки свиня починає вже гуляти активно, там другий, третій, п'ятий раз, то вона вже давно виросла. Її або зарізали, або вона між цими гульками, між охотами за цих три неділі набирає по двадцять - по двадцять п'ять кілограм. Тобто вона навіть гуляє, але росте все одно швидко і класно. От такі діла. Так що рекомендую, хто хоче класного сала, хто хоче, щоб свиня була, росла рік більше, можете це спокійно цю операцію проводити. Якщо людина з набитою рукою, ніяких відхилень, ніяких форс-мажорів не буде. От вам реальний приклад. Два помічника скрутили, все зробили і через десять днів зняли шви. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші запитання, кому що не ясно. Допомагайте нашим Збройним силам і слава Україні!